Доброго дня! Відеопрограма шість хвилин про. В Україні генно-модифікована продукція не заборонена, тому дуже важко з'ясувати, де вона є, хто її вирощує, хто її реалізує, хто її купує, хто її споживає. Дуже важко це зробити для звичайного громадянина. Але не для заступника начальника управління контролю якості сільськогосподарської продукції Держінспекції сільського господарства у Львівській області пана Зиновія Вантуха. Я просто маю на це надію, що ви про це знаєте більше, і навіть якщо немає офіційної такої статистики, то ви зможете нас попередити про те, що є насправді. Що є насправді з генно-модифікованою продукцією в Україні. Прошу.
Доброго дня. Ну, пан Роман так дуже оптимістично сказав, не знаю, чи я справджу його надії, але насправді геномодифікована продукція, геномодифіковані організми, вони є дуже поширені в світі. Якщо так йти з історії, то десь ще сімдесят сьомого року, то є рік початок генної, генної цієї інженерії, значить, і десь же так в вісімдесят третьому, вісімдесят четвертому році вже появилися перші геномодифіковані рослини, а вже з дев'яносто шостого року десь же почалося таке масове промислове виробництво генномодифікованих рослин. І якщо так ще далі трошки піти по історії, то вже в дві тисячі п'ятому році, бачите, як воно стрімко розвивається, в дві тисячі п'ятому році вже в одинадцяти країнах були такі промислові площі по культур, які мали такі от трансформовані гени, тобто, як ми називаємо, генно-модифікована продукція. А в дві тисячі дев'ятому році вже було зареєстровано тридцять три таких рослини. На сьогоднішній день, на початок дві тисячі тринадцятого року, вже є триста дев'ятнадцять. Тобто, бачите, воно в такій прогресії розвивається. Хто за це?
одинадцять країн, триста дев'ятнадцять рослин, і, звичайно ж, там є Україна. Якщо нелегально, то нелегально.
Ну, ви знаєте, про легальні площі про в Україні я не можу сказати. Немає, фактично. Десь фігурує таких п'ятнадцять мегакраїн, очолює список США, Бразилія, Аргентина, з таких найбільших Китай, Індія, де є вже, скажімо так, мільйонні. Бо всього десь в світі на сьогоднішній день говорять вже про більше як мільярд гектарів, на яких вирощують геномодифіковану продукцію.
От, то я сказав би про ці країни. Якщо говорити про наших найближчих сусідів, то Польща, Чехія, Словаччина, Румунія також мають площі, хоч не такі значні, але мають площі офіційно генномодифікованої продукції. В Україні такі площі не зареєстровані, немає офіційно, що
Не зареєстровані, але ми знаємо, що на Львівщині є багато зарубіжних інвесторів чи орендарів, скажімо так, які використовують площі. Ви маєте засоби їх контролювати на належному рівні?
таких засобів контролювати на сьогоднішній день інспекція не має. Ми можемо тільки на документальному рівні. От, наприклад, ми, так, ми...
Тобто вірите їм на слово.
Ні, не тільки на слово. Ми контролюємо, звичайно. Контролюємо, але контролюємо на якому рівні? Взяти насіння. Значить, ми контролюємо, власне, на документальному рівні показники безпеки того насіння. Тобто є там Г М О чи немає Г М О. Як саме то контролюється? Наприклад, фермер, виробник посіє ці, ці культури, значить, і подає звіт про те, що документальне підтвердження, чи є там Г М О, чи немає в цьому насінні. Якщо, то мається на увазі насіння, яке завозиться в нас, в нашу країну з-за кордону. Якщо, скажімо, він не має таких документів, які підтверджують наявність Г М О чи його відсутність, тоді наш інспектор відбирає проби цього насіння, опечатує, воно здається в акредитовану лабораторію і робляться аналізи його. Значить, ну, на даний час ми зробили таких, скажімо, в дві тисячі дванадцятому році сорок таких проб відібрали, в цьому році вже вісімнадцять проб відібрали, тобто десь за два роки всього п'ятдесят вісім проб і не було виявлено фактів, значить, що в насінні таких рослин є ген-, генномодифіковані організми. Якщо говорити, які то рослини, ну, соя, саме в першу чергу, кукурудза, цукровий буряк, картопля, томати, значить, перець, баклажани, ну, от десь така, ріпак також. Десь такий неповний перелік, ну, основні культури, основні культури.
Ну, а якби виявили, як би е, ви ставилися до того, хто має, продає, вирощує генно-модифіковану продукцію? Це хіба кримінал?
Якщо, якщо виявляється, значить, воно те насіння е, заборонене для використання. Насіння є заборонене для використання. То я вам сказав, ну, воно просто вилучається, те насіння з обігу, знищується.
І які були би покарання? І все, ніяких штрафів, кримінальної, цивільної.
Штрафних санкцій таких не передбачено, і кримінальної відповідальності то не передбачено, значить, в нашому законодавстві. Ну, але то є порушення, порушення закону.
Дякую, пане Вантух, за те, що ви взяли участь у відеопрограмі «шість хвилин про». Мені згадалося, як рік тому один знайомий екоінспектор, я так на загал сказав, дав пораду. Якщо хочете, щоб ви уникнули Г М О, то не шкодуйте, привозіть своєму сусідові корму для свинки, яку він буде вирощувати для вас.
Звичайно, якщо говорити про те, що Україна уникне цього, чи в Україні є офіційно чи неофіційно, то не можна говорити, що немає. Тому що якщо сьогодні в світі більше як сімдесят відсотків сої генно-модифікована і десь п'ятдесят відсотків кукурудзи, то навряд чи Україна в подальшому уникне таких тих культур на своїх площах.
Тим паче, що українці люблять ковбасу, а соя в ковбасі повно.
Так, повно.
Дякую. На все добре.
На все добре.